Доброго дня, діти! Доброго дня, Центаврику!
Добрий день, друзі! Я досліджував повітря на вашій планеті і з'ясував, що без нього не було б життя на землі. Повітря потрібне людям, тваринам і рослинам, навіть тим, що живуть у воді й ґрунті. Коли ви, люди, з'являєтеся на світ, перше, що робите, це вдих. Цікаво, що повітря заповнює всі вільні місця. Пропоную сьогодні пригадати склад повітря та пояснити дошкільнятам з Альфа Центаври, чому воно важливе для існування людей на планеті Земля.
Пригадай, що тобі відомо про склад повітря? Назви пропущене. Пригадай назви моделей молекул речовин, що входять до складу повітря, а також властивості повітря, з'єднавши потрібне за зразком. Познач зображення музичних інструментів, гру на яких здійснюють за допомогою руху повітря. Обери правильну відповідь. Увага! Деякі запитання можуть мати кілька правильних відповідей. Виконай завдання від Бубу. Попроси когось із родини тобі допомогти. Зроби висновок, чи може людина жити без повітря? Поміркуй, де може знадобитися вміння затримувати дихання. Ви чудово попрацювали! До зустрічі, дослідники!